Хрест миру встановили у Вінниці на площі Небесної Сотні. Це робота американського митця українського походження Сергія Мельникова та майстра з металу Віталія Бєльчика. Створили інсталяцію минулої осені в Одесі. У центрі золоте розп'яття Ісуса Христа, виготовлене з 20 тисяч уламків артилерійських снарядів, які зібрали в Херсонській, Миколаївській та Харківських областях, розповідає Віктор Бєльчик. Триметровий хрест із труб, демонтованих аварійними службами Харкова й Одеси з багатоквартирних будинків, зруйнованих російськими ракетами. Його вага 700 кілограмів. Закріплений хрест на протитанковому їжаку, зробленому з рейок трамвайного депо Харкова. Їх після Другої світової війни змайстрували на Азовсталі у Маріуполі.
Збирали спочатку каркас, брали картинки, дивилися, щоб воно було як би, насправді, щоб воно казалося. Потім зібрали це все, все скомпонували і віддали в Київ, відправили на ювелірну фабрику. Хлопці нам допомогли, все це позолотили. Накидку ми як би відділили, щоб вона відділялася від золота. Ми її нікелірували. Мета була це зробити в знак, щоб все прекратилося, в знак миру, щоб настав мир на нашій землі.
Вінниця стала сьомим містом, де презентували інсталяцію «Хрест миру». На площі він пробуде до завтра. Поруч організатори встановили скриньку для донатів. Гроші підуть на лікування дітей, які постраждали внаслідок російсько-української війни, каже директорка проєкту Марія Універсалюк.
Інсталяція "Хрест Миру" і Золоте розп'яття є центральним елементом у приверненні уваги нашим фондом до створення дитячого реабілітаційного центру для наших українських діток, які постраждали від війни. Наша мета – це 10 мільйонів. Ми плануємо проїхати всією Україною.
До середини квітня «Хрест миру» планують презентувати у 14 населених пунктах України, а також на горі Говерла. Опісля інсталяція мандруватиме містами Європи, каже Марія Універсалюк.